Вітання глядачам каналу «Любиме село». Глядачі приїхали. Сьогодні субота у нас, 15 червня. Приїхали на Тлумацький ринок. Зйомки будемо проводити так, як завжди. Спочатку заходимо на відділ з поросятами. Ціни, щоб ви знали, за одне порося, яке я буду говорити тільки за одне, не за пару, а за одне порося. Уважно слухайте інформацію. Потім інша серія буде, переключимося на курчата, подивимося на птицю і потім на крилі. Буде три серії. Так що таким чином будемо працювати. В кінці відео не забудьте підписатися. Хто не вміє підписуватись на канал, попросіть своїх рідних. Вони вам обов'язково в цьому допоможуть. Так що зручно сідайтеся, ми заходимо на ринок. Так, друзі, перший відділ. Такі поросятка, дивіться, який вибір великий поросят. Яка ціна на сьогоднішній день?
2200.
2200 за голову. А такі більші яку ціну?
2200.
2200. Глядачі, кого цікавлять свинки, ось такі, записуйте номер телефону.
098.
098.
190.
190.
55.
55.
49.
49. Звідки ви?
Раковець.
Село Раховець. Телефонуйте, кого цікавить. Вибір великий, собі з дому придбаєте, що вас цікавить. Ось такий відділ з поросятками, бачите.
Я місце знаю, хочу пускати в інтернат.
Свинки дуже гарні, всі бачите, які вже підрощені, великі. Зараз добрий період якраз купляти поросят, тому що і ціна падає, і є вибір великий свиней. А ваші по чому? Яка ціна?
Що?
Яка ціна ваших поросят за штуку?
По чому? 1600.
По 1600 гривень. Ціни дуже сильно впали, це взагалі.
Впали, бо пускаємо дешевше, аби
1600 гривень, друзі, це взагалі ціна, чесно, смішна за порося, але біля них дуже величезна, велика праця.
Ну, а що робити? Чи возити їх кінь раз на базар? Продати, не люди собі годують.
Дивіться, глядачі, людина хоче продати всі поросята, тому що немає часу, коли з ними возитися на базар, і віддає по 1000 гривень. Чесно, свині дуже великі, досить готові. Який їм вік?
Сьомий тиждень.
Сьомий тиждень, але дивіться, яке величезне порося. А можна витягти, будь ласка, одну? Оцю льошку витягніть. Подивіться, які порося. І так, що кого Ось таке порося. Так що людина віддає по 1000 гривень, записуйте номер телефону. Оптом, щоб забрати всі. Скільки є штук?
9.
9, 9, 9 є поросят. Кажіть номер.
0, 067,
067 83 37 164.
83, 37, 164.
Телефонуйте. Кого цікавить хороші свині, дійсно породна, хороша годована свиня. Телефонуйте обов'язково і забирайте свої поросят. Село Гостів Тлумацького району.
Так. Ломовське ОТГ питали.
Тлумацький ОТГ. Так, цього чоловіка ми вже знаємо.
Знаєте, знімайте.
Так. Сьогодні продає також гарні свинки. Людина також плотно займається з поросятами.
Юрки є, файні.
Ось які.
А то ви звідки? А де воно таке знаходиться?
Вороню.
Село Воронів.
Як на Городенку їхати, не за Вороню.
Ось як вони їдять травичку гарно.
Де то є?
А що за порода це такі, що вони червоні?
Юрки.
Дюрок такі, так?
Так, це юрок. Це три в одному, це запліднені торські.
Я кажу, що каша файна, пшеницю брати, картоплю, трошки попхає, повідхає, брати, і нічого, і нічого.
Ну, ну. Ага. І що? Боса. Ви ще напудили, ні?
Отакі поросят.
На полі кричить, їсти не хоче брати, має, а все що буде.
І що? Привіт. Неси сюди.
Що?
Назад несіть, як не їсти.
Ні, нині вже два, нині вже менше.
Це...
Такі дірочки, бачите.
Ні, я продав за 2000 так само. За 2000 продавав. А то...
А ці яка ціна цих?
А?
Це яка ціна?
2000.
По 2000 поросятка це. Такі.
Це то є все.
Нині трошки ще пішло.
Так, такий четвертий відділ поросят.
Дома ще є.
Я думав, людина ще. Яка ціна?
1,5.
1500 гривень.
Дай Боже, би ви
Кого цікавлять такі поросятка, записуйте номер телефону 097 86 900 39.
86, 900, 39. То м'ясисті.
А звідки ви?
Королівка тут.
Село Королівка, Тлумацького району. Кого цікавлять такі, можливо, різновид свиней, то телефонуйте.
Є 8 пацюків і 6 льох.
Ого, 8 пацьків, 6 льох. Дуже великий вибір, так що ви собі щось ще по-любому виберете. Телефонуйте до людини. А чим годуєте, сирим чи вареним?
Дивіться, коло льохи варене стоїть, а ми їм вирізали у дверях цей, то їх їда суто суха.
Ага, так що ось якось так.
Сухе. В коридорі їм сухе, вони собі там сплять, а коло льохи їдять варене.
А що люцарочку собі їдять?
А, та луцарку вони їдять, як кошу, як кидаю, то з моментом нема.
Траву. Ну.
Луцарку вони їдять.
Так що.
Такі, друзі, поросятка є ще одні. Бачите, поросята дуже всі підрощені, тому що вибір великий.
Колони від тишини їх.
Поросятка ці проколені.
Поколені.
Від тишини, бачите.
Вони вже є.
Ось як гарно їдять травичку, люцарочку, як гарно їдять. А ваша яка ціна?
Алена, піди сюди.
Що?
Яка ціна ваших поросят?
За ой, Боже, пацючок 2200, льошка від 2 1800, так великі, то вже підсвинки.
А який їм вік?
8 неділь.
8 тижнів вже. Це взагалі такі самі великі оце. То пацюк чи льоха?
Це льошка.
Льоха, Льоха.
Ну, льошки чомусь більші йдуть, не такі.
Так.
Я їх пускаю на двір, вони і пасуться на дворі.
Більше сюди.
А крикнув, осипки там сирої, крикнув, і куть, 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 і вони всі біжуть до стайні.
Ну, от такі петренчики. Щось мають поміж собі. Так крайне гарно. Свинка. Ну, купляють, періодично все рівно люди купляють, але за таку ціну, чесно. Як по 1000 гривень, це смішно за такі поросята. Так що, хто придбає собі, купляє свинки, чекайте кожного сезону на початок літа. Ту свиню, за яку ви дасте в квітні, в березні 3000, то в червні за такий самий розмір, вже якщо ви підгодуєте своє, дасте 1000 гривень. Так що думайте, як вам вигідніше, але, на жаль, такий факт. Продавця немає, не знаю, яка ціна цих. Так, отакі красунчики є на свіжому повітрі. Лишилось тільки двоє, бачите, трошечки люди розібрали. Бачу, є пацюк і вроді льошка. Яка ціна цих ваших? Яка ціна за штуку?
2000.
2000 за порося. Так, порозлягалися собі як слимачки. Вже попри одного.
А ваша яка ціна поросят?
А?
Яка ціна ваших поросят?
Дві.
По 2000.
Але не молоденькі, тим вже по 10 неділь, по 8, по 10, то всі далі доганяють.
Ну,
Це порода ландрас.
Такі ландраси, бачите.
А що ви знімаєте? Так для себе?
Такі ландраси, так що. Камера так не передає величину, але бачите, які поросята. Десь вже кілограм має до 15,
Дуже
до 20, до 20, так. Тут також поміж щось є і Петрена, бачу, плямки є.
Що ти накликав?
Є. Яка ціна? 1700. Показати вам?
А як ти будеш їздити? Ти тут 10 їздиш?
Крові. Тоді все. Варення стареньке, хоч.
Пацючок. Біла степова з Петреном, бачите, хороші свині, виходять, великі такі. Досить.
Що це за порода?
Це є ландрас Петренко. Пішла порода.
Такі ландрасо Петрени, бачите, пов'язані. Дуже хороші м'ясні свині, виходить. Швидко ростуть, набирають швидко вагу і більше акцент на м'ясі в них. Тому що ландраси вони ростуть довго, спочатку в величину, потім набирають вагу швидко, а петрени зразу набирають і вагу, і величину.
Це такі лоша тобі не подобається, це патичок. Ну, десь, я вивчаюся.
Що нічого?
Мусить давати, бо вони Льоху тягають, і Льоха мусить звідкись мати то молоко. Вона не може на одному тому.
Такий сьогодні ринок. Ми на ринку в Тлумачі, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Такий вибір поросят. Вибір поросят дуже великий, ціни на них дуже малі, так що кого цікавить, номера телефонів є. Телефонуйте, замовляйте, їдьте, купляйте. Дякуємо за перегляди. В кінці відео, кому відео сподобалось, не забудьте підписатися. Всім гарного дня, до побачення. Ми йдемо на птицю, буде серія, друга серія по птиці. Так що йдемо подивимося, що нам пропонують з птиці.